І всім привіт, я Gaming BOOM, і це карта моєї команди. Ну що, погнали! Ну що, запускай махіну. Я поняв. Оп, запускай. Сразу на вулицю. Схитримо. Чуть-чуть. Ти?
Більше лишилось.
Я говорю. Ой. Ой-ой-ой. Ну, з тим, та проблемки точно мають бути. Ой-о. Ах ти ж. Чуж па. Гад. Я ж в тебе попаду. Ти не думай. Супер. Тихо. Не-не-не. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Ти мінус?
Ні.
Ні? Ай, не встиг.
Давай в наступній частині ролями поміняємося.
Ролями я тобі побудую?
Ні, типа ти на моїй карті тут все спавниш, а я буду битися.
В наступній частині?
Та тої карти.
Можна, думаю, зробити? Запускай махіну.
О, ні. Де їх? Де ти? Вон! Вон. Вон. Вон, я сказав, вон! Запускай! О, тут тупо фарм.
Не спавнився огромний слізень.
Шкода, що не заспавнився. Погнали ще останню волну. Я піду закупатись. Я тебя понял? <laughs>
Кажу, я тебе так такими темпами забороню виходити арену поки битва.
Окей, давай. У мене просто одне сердечко.
Перше.
У мене появилась ідея. Подходим, раздача. Раздача ресурсів, раздача. То не я виходив, вони самі мене загнали. Та ви гоните, я тільки заспавнився, ви мене вже. Алло.
Меч зомбі з мечом.
Я нічого не видів.
Зачарований желізним мечом.
Надію, що він мене не випаде. Я начеркнув. А тут зомбі шляпкою.
Ще один є, не бійся. Коли ти заходиш, вся орда на тебе йде.
О, ні. Меч. Я зараз буду тупо бити мечника, тому що мені нужен меч. Я тільки спавнюся, мене сразу збивають, Альоші. Меч. Їх там ще багато.
Один. Ще один зомбі.
Тебе я тупо зафікаплю. Тебе я вже зафікапив.
Ні, два.
Ах ти ж.
Як ти одного зомбі вбити не зміг, Валера?
У мене було занадто мало хп. Ну, тебе я вже тупо зафікаплю.
Ти меч випав?
Ні.
Жаль.
Угу. Зараз жаль, тому що треба чекати.
Наступну? Наступну?
Ні-ні-ні-ні. Зараз реси збираю.
І йдеш продавати.
Конечно, конечно. Так. Я не пам'ятаю, які там ціни. Сразу 7 емералдів. 7. Так. Гнила плоть там 3 штуки, так? Та, 3 штуки одне. Скільки то у нас виходить? 15. Так, я не пам'ятаю, скільки виходить за 24. 5, 6, 7, 8 емеральдів. Угу. Точка. Нитка. 6. Так. 6. 6. Я підібрав. О, тут 6. Оп, оп. Так. 8. Я ще загляну в інвентарі. Все.
Майже і так.
О, майже стак ізумрудів. Так. Сразу так вот роблю. Так, меч. А тут немає алмазного меча? Ага.
Меч хочеш?
На п'ятку. Одне яйце голема. І алмазний меч. Я зараз по фасту закуплюсь. Ще й не всякий буду тримати це, щоб купати. А ні, ламати не буду. Ламати карту не буду, тому що в мене появилась ідея. Ага. І алмазний меч. А, стоп. У мене об'єдналося. Ще алмазний меч. Всі емеральд.
Тато!
Так. Все розфасовую. Так. Оп. 10-й левел. Запускай. Нічого сі тебе вже поби. О, ні. Так, я поняв. Мене тупо зажали. Так. Я знаю, що наступному точно треба буде купляти, коли волна закінчиться. Тому що по-інакшому не виживу я. Ух. Фух. А! Обісрався я. Так.
Алло, я в магазині. Питання, куди мені желізні слитки потратити? Або мак, який з голема випав.
Посади на землю.
Хай ростуть. Три ізумруда.
Знаєш, куди желізо можеш діти?
Давай.
Знаходиш сухий кустик, ламаєш, тобі випадають палки, крафтиш залізний меч.
Так. Мені сразу 14 ізумрудів.
Скільки?
14. Робимо закупку і, певно, прощаємося, друзі. Чуєте, а можете зробити скидку один ізумруд? Скидку один ізумруд.
На що?
М? Можете зробити скидку на один ізумруд?
На що?
На нагрудник.
Алмазний?
М?
Алмазний?
Та. Зробите скидку на один ізумруд? Опа. Скидончик. Ну що, друзі, на цьому я буду прощатися. Тому всім базом, я Gaming BOOM, і це карта моєї команди. Всім па-па!